Привіт! Ми зараз шукаємо одразу декілька тестувальників в команду Deloitte. Такого вже не було, чесно кажучи, довгий час, і сьогодні я усвідомив, що вимоги до кандидатів змінилися. Тож хочу розповісти вам про тенденцію, яку бачу. Звичайно, вибірка у мене не репрезентативна, але, можливо, мої спостереження будуть вам корисними. Якщо максимально коротко, тепер потрібні General Q A. І цей новий термін добре відображає зміну, яку я теж помітив за останній рік. Manual Q A більше не підходять, бо не знають, як автоматизовувати, а автоматизатори більше не підходять, бо не бажають займатися мануальщиною і руками проходити тест-кейси кожного спринта. Ідеальний профіль кандидата-тестувальника тепер виглядає наступним чином. По-перше, коли потрібно, тестує швидко руками. По-друге, а коли це має бізнес-сенс і є час, автоматизовує кейси. По-третє, має сертифікацію від I S T Q B. По-четверте, знає англійську не гірше впевненого Upper Intermediate Level. Наостанок я б сказав, що ми очікуємо, що кандидати можуть працювати самостійно в команді, де немає жодного іншого тестувальника. Маю надію, ця інформація вам допоможе знайти вашу наступну цікаву роботу. Підписуйтесь на мої YouTube і LinkedIn, буду і надалі викладати відео на теми менеджерства і I T.